Привіт! Ви на каналі PershaVisa. І якщо ви приїхали до Польщі на власному авто, у дві тисячі двадцять п'ятому році на вас чекають важливі зміни. У цьому відео розповімо, як не потрапити на штрафи і все зробити правильно. Дивіться до кінця, щоб не пропустити важливе. У дві тисячі двадцять п'ятому році для українців, які перебувають у Польщі на постійній основі, є деякі зміни, про які варто знати. По-перше, термін для реєстрації автомобіля після в'їзду в Польщу скорочений до тридцяти днів. Якщо ви не встигли зареєструвати свій автомобіль, вас можуть оштрафувати. Тому, якщо ви хочете уникнути неприємностей, потурбуйтесь про реєстрацію вчасно. Це не тільки допоможе уникнути штрафів, але й дасть вам можливість користуватися авто на законних підставах. Що стосується водійських посвідчень, то у дві тисячі двадцять п'ятому році для українців діють деякі важливі зміни. Якщо ви маєте українське водійське посвідчення, ви можете користуватися ним в Польщі до шести місяців з моменту вашого перебування в країні. Після цього потрібно буде пройти процедуру заміни на польське водійське посвідчення. Заміна є простою процедурою, яка не передбачає необхідності складати іспити, якщо ваше посвідчення відповідає вимогам. Не хочете морочитися з паперами та чергами? PershaVisa допоможе вам із заміною водійського посвідчення чи реєстрацією автомобіля. Залишайте заявку у формі під відео або напишіть нам в Інстаграм. Ми подбаємо про всі деталі. Тепер поговоримо про інші причини для штрафів, на які водії рідко звертають увагу. Відсутність обов'язкової медичної страховки. Незважаючи на те, що для багатьох це очевидно, багато хто забуває, що перебування на території Польщі без медичної страховки може бути причиною для штрафу. У дві тисячі двадцять п'ятому році це питання буде контрольоване більш строго. У Польщі приділяють особливу увагу екології, і якщо ваш автомобіль не відповідає певним стандартам екологічної чистоти, ви можете отримати штраф. Польща активно впроваджує нові правила щодо викидів шкідливих речовин від транспортних засобів, тому важливо стежити за станом свого автомобіля. Неоплачений дорожній збір або неправильне використання платних доріг. У Польщі на деяких трасах діють ПлатніДороги, і важливо пам'ятати про необхідність оплати збору за проїзд. Також варто знати, що штрафи за користування такими дорогами без оплати можуть бути значними. Залишайтеся уважними на дорозі, дотримуйтесь правил і не забувайте про всі важливі формальності. Ми завжди готові допомогти вам із юридичними питаннями, оформленням документів і все, що стосується вашого життя в Польщі. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал PershaVisa, щоб бути в курсі усіх актуальних змін. PershaVisa. Робота за кордоном – це просто.